Нещодавно Україна святкувала День Європи. Наскільки ви вважаєте, що Україна – це Європа?
Україна – це Європа. Я вважаю, вважала і вважати буду, поки буду жити.
Чи всього достатньо, чи, можливо, над чимось треба допрацьовувати?
Допрацьовувати над тим, що нам, пенсіонерам, дуже тяжко жити на цю пенсію, яку ми тепер отримуємо. Задоволена, що ще, може, при своєму житті, поки я живу, ще попаду в таку Європу настоящу.
От государственного учреждения, которое открывается в 9 утра. Я здесь был в 8:30 и был 23-й в очереди. И мне сюда надо. Нам до Европы еще, ребята, очень далеко. И в первую очередь надо вот бороться с вот такими вот организациями. А насколько я себя чувствую европейцем? Ну, с вот таким вот обслуживанием очень непросто себя чувствовать европейцем. Надеюсь, вскоре все будет лучше.
Ну, я просто хочу повториться то, что было раньше. Надо бороться с коррупцией. Европа нас не примет просто-напросто.
Ну, я просто скажу, я за Європу, за, ну, як вам сказати, за мир і дружбу. Я з Донецька родом. Хочеться, щоб все було добре і бути в Європі.
Кажуть, є різні види людей, тобто бувають там в кожній нації хороші і погані. Я все ж таки вважаю себе більш європейцем, тому що я намагаюся все ж таки бути більш цивілізованим. Взагалі, я вважаю, що Україна вона готова до того, щоб піти у Європейський Союз, і тим самим хочу сказати, що кожен повинен намагатися бути європейцем по-своєму. Ну, по-перше, це наслідувати якісь такі певні цінності гуманні, які, в принципі, більш орієнтовані на суспільство, а не на себе. Тому що в нас так, ну, було досить довго прийнято, що кожен все собі, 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 але нічого не віддають взамін суспільству. Тому люди вони мають більше так піклуватися про інше. Якщо подивитися на таку динаміку, люди дійсно от більш соціально активні стають. І тим самим от ці зміни, вони все ж таки відбуваються.
Дуже складне питання, чи вважаю себе європейцем. Що таке Європа взагалі? Ну, Україна — це частина Європи, звісно, але, ну, ми хочемо бути європейцями, так? Хочемо туди стремитися, але багато людей, вони не дуже розуміють, що це таке. І, тобто, якщо ми туди хочемо приєднатися до цієї спільноти, то, ну, по-перше, ну, на мою думку, ми можемо трохи втратити себе, втратити свою індивідуальність і трішки злитися з Європою. І дуже багато людей, вони туди хочуть, але вони не зовсім розуміють, що там є не тільки плюси, але й є мінуси. Зараз така тенденція, що багато розумних людей, вони хочуть туди потрапити, але вони не задумуються щодо того, що чи можемо ми зробити тут, в Україні, краще і зробити, ну, ту саму Європу. У нас є наша культура, так, українська, дуже багата і дуже гарна. І ми можемо, ну, вона може трохи анігілювати, це по-перше. По-друге, я вважаю, що, наприклад, А в нас раніше ще там 100-200 років назад ще були дуже добрі традиції, ну, дуже добрі сімейні традиції. Було багато гарних сімей, да? І те, що в нас було, воно, ну, нібито передавалося. Але ми повинні розуміти, що там, наприклад, з цим, там зараз дуже великий, ну, жах. В них дуже високі технології, так? Але в них якісь моральні та культурні цінності, вони змішують. Ми можемо нібито стати більш технологічними, більш розвинутими, да, і так далі. І ми можемо щось прийняти від них. Але ми можемо втратити певну культуру. І я вважаю, що якщо людина вона хоче розвиватися, да, то потрібно, щоб це було в тандемі, тобто культура плюс технології. Я вважаю, нам треба розвиватися самим. Є варіанти там, чи кудись піти там, де краще, да, чи просто зробити краще тут, там, де ми є.
Ну, по-перше, я українець, а по-друге, європеєць. До Європи нам ще, <laughs> мені здається, що дуже довго, хоч географічно ми і так є Європа, але, ну, власне, тут зараз більше, напевно, залежить від України. Чому? Бо, ну, всьому світу ми доказали, що ми європейці, і, на жаль, заплатили за то занадто високу ціну і ще платимо. Але можна було за ці 2 роки зробити набагато більше на шляху туди. Бо Європа то ж не є, ну, принаймні для мене, то не є географія, то певні, знаєте, правила гри. Якщо ми дотримуємося цих правил гри, якщо ми ставимо в пріоритет певні європейські цінності, а найбільшою, як для мене, є це гідність людини, то нам ще досить далеко, ми тільки починаємо цей шлях.
Тут треба побороти корупцію, тому що в нашій владі корупція просто страшна. В даний час у нас ведеться, ну не знаю, як це сказати, скоріше всього, геноцид, в першу чергу, проти пенсіонерів, проти хворих людей, з цими підйомами тарифів на газ, на комунальні послуги і на все решта, ціни на продукти харчування і так далі. Не знаю, до Європи нам далеко. Європа не знищує своїх хворих людей, пенсіонерів, а в нас знищують. Не знаю. Дивно, що ми ще до сих пор не платимо за повітря.